Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Арнольд Шварценеггер. Найголовніші правила успіху для кожного українця. Я вірю в те, що сказав Нельсон Мандела. Неможливе залишається неможливим до тих пір, поки хто-небудь не зробить це. Неважливо, з маленького села ви чи з великого міста. Найголовніше, що ви повинні зробити, це почати працювати. І по-друге, у вас має бути чітке бачення того, до чого ви хочете прийти. Кожному із нас ніколи не вистачає часу. В добі 24 години, 6 годин виходить на сон. Я знаю, що зараз знайдуться ті, хто скаже: «Ей, постривай-но, мені потрібно мінімум 8», а я відповім: отже, спи швидше. У підсумку вам залишається 18 годин на вашу роботу, на вашу сім'ю, на вивчення чогось нового. Коли я приїхав в Америку, я ходив у школу, я працював на будівництві, я тренувався до 5 годин на день. Я ходив на акторські курси з 8 вечора і до опівночі. Я робив всі ці речі. Також я хотів бути впевненим у тому, що жодна хвилина не витрачається даремно. Занадто дорогоцінними були ті години. Я завжди кажу людям, не потрібно мені розповідати, що зараз невідповідний час. Повір, ти можеш його знайти. Правило успіху полягає в тому, щоб знайти своє бачення і слідувати за ним. Я вважаю, що найголовніше, щоб у вас було ясне розуміння того, до чого ви йдете, та мета, якої ви прагнете. Тому що якщо у вас навіть буде найкращий корабель у світі, якщо у вас буде найкращий круїзний лайнер, а капітан не знає, куди тримати шлях, корабель буде плавати по світу десь у відкритому морі і так і ніколи не зможе нікуди приплисти. Точно так само відбувається і в реальному житті. Якщо у вас немає мети, якщо у вас немає бачення, ви просто будете плавати по колу і ніколи не знайдете щастя. Ніколи не мисліть дрібно. Якщо ви хочете чогось домогтися, ви повинні мислити масштабно. Найбільші труднощі виникають у тих людей, які мислять дрібно. Причина, по якій люди дрібно мислять і вибирають дрібні незначні цілі, полягає в тому, що вони бояться, що в них нічого не вийде. Вони розуміють, що якщо поставити собі високу мету, то їхні шанси на невдачу будуть дуже високі, і вони бояться зазнати невдачі. Я постійно кажу собі: слухай, я не переживаю про невдачі, тому що вони частинка мого життя. У мене не завжди буде виходити. Якщо так, то як далеко ти зможеш впасти? Ось дивись, це земля.
А далі землі ти не впадеш. Знайте, коли ви можете сказати, що у вас дійсно щось не вийшло, це тоді, коли ви впали і більше не встаєте. Я маю на увазі, що якщо у вас не виходить, значить, ви працюєте не досить важко. Ви повинні працювати щосили і по-іншому просто ніяк. Не звертайте увагу на скептиків, працюйте і змінюйте цей світ, бо хто як не ми, коли як не зараз. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Почуємось!